Усім доброго дня. Трішки чекаємо. Так, всім ще раз доброго дня. Можемо починати. У нас сьогодні така цікава і актуальна тема, як захист волосся взимку. Тому що багато питань, чому воно ламається, електризується і випадає. І усі хронічні процеси, такі як себорейні дерматити, вони теж люблять загострюватись у цей період. Отже, зима – це не просто холод, це сезон, коли волосся починає масово ламатися, електризуватися і тьмяніти. І часто е, мої пацієнти відмічають, що підсилюється випадання. Отже, я сьогодні, як лікар-трихолог, вам поясню, в чому суть таких проблем і що реально шкодить нашому волоссю взимку. Отже, ми знаємо, що зараз ця така пора, вона є холодна і є перепади температури. Ось ці перепади температури, вони дуже погано впливають на наші судини. Коли ми виходимо на вулицю, відбувається спазм судин, призупиняється нормальне кровопостачання і порушується мікроциркуляція. За рахунок цього волосся може випадати, воно може тускніти. І, тобто, якщо немає нормального живлення, тому ось цей ліпідний шар волосся, який повинен захищати волосся, він теж знижується. Тому у цей період повинен бути максимальний захист. Ні в якому разі, якщо у нас є на вулиці мінусова температура, не можна виходити із мокрим, а то і навіть вологим волоссям, навіть якщо це там перебігти до машини. Чому? Тому що ось ця волога, вона замерзає і на нашій кутикулі утворюються тріщини. Ці тріщинки потім призводять до сухості і до ламання волосся. Обов'язково перед виходом ми повністю повинні висушити волосся. Також, якщо ви наносите якийсь термозахист, ви наносите якісь сироватки, то це не повинно бути перед самим виходом на вулицю. Це має бути Через певний час, коли воно повністю висохне і впитається, бо тому що ці сироватки, вони теж можуть бути провідниками холоду і усугубляти ось таку ситуацію. Обов'язково одягаємо шапки. Бажано, щоб шапочки вони були не синтетичні, тому що синтетика вона призводить до того, що волосся починає електризуватися. Але не завжди електризація волосся – це є наслідок синтетики. Волосся електризується, коли воно сухе. І в цей період це особливо для нього, оця електризація, тому що воно пересушується. Також у нас зменшується сонце, практично його ну, немає. Зниження вітаміну Д дефіциту, воно теж призводить до тьмяності і випадання. Тому в цей період, якщо є дефіцит, бажано поприймати вітамін Д. Якщо у вас у приміщеннях досить сухо, там, наприклад, кондиціонером опалюється, іншими засобами, пересушене повітря, обов'язково потрібно ставити зволожуюче, хоча б там на ніч, і регулювати вологість, тому що воно в першу чергу дуже сильно відмічається на сухості волосся. Що б ви не робили, воно все рівно буде страдати і пересушуватися. Можливо, ви навіть відмічали, що зараз, коли у нас була ось така сирість, то волосся значно покращувалося. Воно не таке сухе, воно більш таке м'ягеньке, воно не ламається так. Як тільки зараз появиться мінусова температура, знижиться сирість на вулиці, всі будуть відмічати ось цю сухість. Тому, якщо є можливість, ставте зволожуючі. Не рекомендую ніякому разі ходити без шапки, обов'язково вдягайте шапочки. Також старайтеся не мити в цей період голову гарячою водою. Чому? Гаряча вода, вона стимулює запалення і вона пересушує шкіру голови. Вода повинна бути комфортною, теплою. Також, якщо ви перед виходом наносите олійки, ні в якому разі, я вже казала, олійки можуть бути провідниками для морозу і теж пошкоджувати волосся. Так. Що ви повинні поміняти? От, наприклад, якщо раніше ви використовували засоб, там, наприклад, для нормальної шкіри голови, і ви відмітили у себе, що воно почало у вас електризуватися, значить, потрібно змінити догляд. Змінити догляд на більше зволоження. Кондиціонер у вашому догляді має бути обов'язково після кожного миття, більше навіть як маска, тому що воно буде утримувати вологу і захищати від цих агресивних перепадів температури. Ем, сироватки лосьйони наносимо уже за показами.
Також, якщо ви відмічаєте, що волосся електризується, наносьте креми, флюїди із ліпідним вмістом. Воно краще буде захищати від пересушування. Так. І про те, що про зовнішні засоби ми вже говорили, що це має бути максимально-максимальне зволоження і мінімум пересушування, бо воно і так буде страдати у цей період. Але внутрь теж потрібно вживати продукти, які будуть виділяти ліпіди і захищати наше волосся. Що це мається на увазі? Потрібно збільшити жирів і білків. Потрібно їсти червону рибку, це може бути м'ясо жирних сортів, якщо немає у вас протипоказів до цього. Тому що шкіра, вона хоче, щоб більше виділялося ліпідів, якщо воно виділяється, то і волосся, в свою чергу, буде більше захищатися. Також вживаємо вітамін Д у цей період, перевіряємо вміст вашого заліза ферритину, тому що це впливає на вашу тусклість, тьмяність волосся. І також не забуваємо про білки. Хто страдав у цей період себорейними дерматитами, вони завжди відмічають загострення. Рекомендую звернутися вчасно до лікаря, щоб воно не обострялося, бо у суху погоду запальні процеси усугубляються. Буває таке, що люди ніколи не хворіли себорейним дерматитом, але вони відмічають, що їхня шкіра голови шелушиться, можливо, десь навіть зудить. Це не захворювання, це може бути неправильний догляд. Потрібно, якщо ви не можете самостійно справитися, звернутися до трихолога для того, щоб вирішити проблему. Інколи ця проблема вирішується правильним очищенням шкіри голови і підбором правильного шампуню. Як, от, наприклад, ви для себе можете зробити такий тест, яка ваша шкіра голови. Задати собі питання, як зачасто його миєте. Якщо ви миєте його два рази, три рази, це є досить нормальна шкіра голови, тобто нормальне виділення себуму. Якщо у вас є потреба мити практично чуть не кожного дня, тобто зранку ви помили, а на другий день вона вже жирна, це надмірне саловиділення. У більшості випадків таке саловиділення, воно добре захищає і по довжині ваше волосся.
Тому ми беремо шампуні для жирної шкіри голови, а по довжині ви можете брати бальзами-кондиціонери для більшого зволоження, якщо цього потребується. У більшості страдають такою сухістю, тобто тут шкіра голови жирна, а по довжині вона суха, це в кого крашене волосся. Якщо повністю натуральне волосся, вони дуже рідко відмічають ось такий дискомфорт, що тут, наприклад, швидко жирніє, а тут сухе. Воно рівномірно буде по всій голові, бо тому що натуральне некрашене волосся, воно і так має свій хороший захист. Тому йому додати кондиціонер після миття, і воно себе чудово веде і, і може не відбуватися цієї електризації. Ем... Отже, такі для вас ще замітки. Тобто не виходити ніколи із вологим і напівсухим волоссям. Олійку також не наносимо перед, якщо ви і взагалі старайтеся у цей період мити голову не зранку, а вечором, для того, щоб вона повністю висохла, і якщо ви наносите якісь засоби по довжині, щоб вони впиталися. Краще наносити флюїд або молочко з ліпідами. Якщо ви одягаєте шапочку, старайтеся, щоб вона внутрі не була зовсім синтетична, бо тому що синтетика вона призводить до того, що волосся буде електризуватися. І е, обов'язково у цей період е, висушувати до кінця волосся, не залишати цей вологи. Кондиціонери використовуємо після кожного миття, маску один раз в тиждень. Гарячу воду ми виключаємо, миємо тільки теплою, бо вона усугубляє нашу ситуацію. Також старайтеся не зав'язувати, наприклад, тугий хвіст, бо тугий хвіст, або, наприклад, так як в мене ось така дулька, вони і так тягнуть волосся, і в результаті порушується кровопостачання, а воно і так у цей період у нас страдає. З себорейними дерматитами ви зрозуміли, інколи це не себорейний дерматит, а за рахунок пересушеного повітря, пересушеної шкіри голови може бути лущення, печія, запалення, і навіть можете ви відмічати, що інтенсивніше випадає волосся. Вирішуватись проблема може заміною догляду на більш щадящі і зволожуючі, і ця проблема пройде. Але якщо ви бачите, ви поміняли, ви не справляєтесь, то краще звернутися до лікаря.
Е, так. І е, дивимося за своїми дефіцитами. Обов'язково перевіряємо залізо, феротин і білок. І у нас е, сьогодні досить такий коротенький ефір, і я залишила часу, можливо, у вас є якісь запитання до мене, тому я готова для вас відповідати. Отже, чекаю, пишіть. Так, бачу, є питання. Підкажіть, якщо часто жирніє волосся, що порекомендуєте? Дайте, будь ласка, відповідь, як зачасто ви миєте голову, як вона приходиться вам мити. Тому що я вже неодноразово наголошувала, немає такого, що потрібно обмежувати миття. Якщо є потреба в митті кожен день, значить ми миємо кожен день, якщо таке надмірне саловиділення. Напишіть, будь ласка, як зачасто вам приходиться мити голову? Я зрозумію, на яка там у вас інтенсивна жирність. Дівчатка, не бачу, ви не, не пишете мені, наскільки часто ви миєте голову. Ну, я ще раз повторю вам, якщо миття у вас три рази в тиждень і два рази в тиждень, це ще не рахується дуже інтенсивно. Мию три рази в тиждень голову. Це є нормою. Якщо зараз ми будемо одягати шапочки, то вона може і справді швидше жирніти, бо за рахунок тертя сальні залози інтенсивніше виділяють жир. Тобто це є норма. Якщо ви візьмете шампунь для жирної шкіри голови, є така вероятність, що ви пересушите цю шкіру голови і у вас буде потім дерматит. Тому я не рекомендую, ви берете шампунь для нормальної шкіри голови. Якщо ви відмічаєте, що по довжині воно сухе, тоді старайтеся уже брати бальзам-кондиціонер для там максимального зволоження, може бути з кератином, з ліпідами, може бути якісь теж термозахисти для максимального зволоження, для того, щоб запечатати це волосся і е, утримувати цю вологу. Дівчатка, невже у вас немає питань? Я сьогодні старалася, щоб ну, менше розказувати, щоб було більше часу на запитань. Ви можете задавати питання там по трихології, які взагалі вас турбували, не обов'язково по, по сьогоднішній темі.
Е, так, бачу питання. Якщо я мию голову, е, після шампуню воно жорстке, е, тільки маска спасає. Е, дайте, будь ласка, відповідь. Ви користуєтесь тільки маскою чи е, і кондиціонером, там, чи бальзамом? Кондиціонер теж наносите. Е, дивіться, треба, а у вас тут дуже багато питань, волосся крашене чи не крашене ваше? Тобто воно натуральне чи не ну, натуральне, тобто ви його фарбуєте, не фарбуєте. Якщо, дивіться, якщо воно фарбоване, воно, значить, дуже сильно у вас пошкоджене. Якщо ви помили шампунем, і воно дуже жорстке, і тільки маски спасають. Але масками постійно не можна, фарбоване, масками не можна, тому що в результаті ви переобтяжите, перенасичите те волосся, і е, воно буде е, після миття, ви будете відмічати не зволоження, а таку як солому, сухість, тому що це перенавантаження волосся. Маску ви повинні, е, наприклад, очистити і постійно після миття наносити кондиціонери. Можливо, треба поміняти вам кондиціонер, якщо він не справляється, бальзам. А маска кожне третє, четверте миття. Тому що яка різниця? Бальзам, він працює тільки на поверхні, з кутикулою. Тобто він як коробочка, те, що ви в коробочку наклали, ви запакували. Оце робить бальзам і кондиціонер. Маска, вона проникає набагато глибше і вона там накопичується. Вона не потрібно її наносити після кожного, ну, миття.
Хлопець сімнадцять років має лупу і жирне волосся. Як можна позбавитися цих проблем? Дивіться, в підлітків це є теж дуже частою проблемою. вісімдесят відсотків хто страдає ось цими жирною себореєю чи сухою себореєю, у них є порушення зі сторони шлунково-кишкового тракту, тому що порушується мікрофлора кишечника і за рахунок цього у нас порушується і мікрофлора шкіри голови. Звернути однозначно, в першу чергу, увагу на те, як дитина там харчується, які скарги є по Ш К Т, виправити це. Що стосується шкіри голови, ви повинні наносити спочатку, якщо це гострий період, це потрібно нанести і зняти запальні процеси аптечними засобами, лікувальними. А тоді уже підтримуючим ви можете брати засоби із компанії, ті, які акцентується увага, що вони є для лупи себорейного дерматиту, для постійної основи. Тому що наші засоби Farmasi, вони є для такого щоденного використання. А якщо дитина страдає загострення і в нього є періоди загострення, ви повинні спочатку для лікування використати лікувальні засоби, а потім як підтримку уже ви можете брати ці шампуні для підтримки. І в нього ще жирне волосся. Дивіться, якщо у дитини ще є схильність до акне висипань, тобто це є така комплексна теж проблема, яку треба в комплексі, тому що у підлітків оці теж гормональні скачки впливають на цю інтенсивну жирність. Якщо ви будете не справлятися, у мене теж є онлайн-консультації, тобто можете писати в Директи, і ми з вами можемо попрацювати. Так, підскажіть, будь ласка, яка правильна послідовність шампунь два рази промивати голову, потім бальзам-кондиціонер і маска раз-два рази в тиждень. Яка правильна послідовність миття голови? Підкажіть, будь ласка. <laughs> Дивіться. Тобто, якщо є потреба, шампуні, бо шампуні є різні, вони можуть бути агресивніші, вони можуть бути менш агресивніші, ваша шкіра голови може бути жирною і менш жирною. Це по відчуттях. Коли ви нанесли шампунь і він нормально, ви його вимили, то це не означає, що потрібно ще раз наносити і вимивати. Чим більше ви вимиваєте, тим більше ви пошкоджуєте ліпідний шар.
Але це по відчуттях, коли, наприклад, ви нанесли і голова нормально не спінилась, і ви відчуваєте, що вона не вимивається, тоді потрібно два рази. Якщо ви за перший раз відчуваєте, що вона вимилася, другий раз не потрібно це все наносити. Після того, як ви помили голову, зняли весь цей бруд, зняли жир, ви можете наносити маску. Маску однозначно ми наносимо тільки на кінчики. Кінчики у нас це е, цей хвостик, який ми зв'язали, можемо зловити, це у нас кінчики. Вище ми не піднімаємося і ніякому разі маска не повинна потрапляти на шкіру голови. Маску перед тим, як наносити, цю вологу, яка після шампуню, потрібно рушничком забрати. Воно не має текти з волосся, бо тому що не буде ефекту від маски. Це потрібно промокнути і нанести маску. Ви наносите маску до того моменту, щоб воно волосся нормально пропіталося. І вже дивимося по інструкції, як рекомендує виробник, скільки маску потрібно потримати. Але це хоча б десять хвилин маску потримати. Тоді маска змивається просто водою, в ніякому разі не ще раз шампуню, бо ви знов це все вимиєте. І після цього закривається кондиціонером чи бальзамом. І е, ви теж тримаєте бальзам дві-три хвилинки і тоді е, водою споліскуєте. Зрозуміли? А маску наносимо кожне третє, четверте миття. Бальзам-кондиціонер після кожного миття. Чи може бути ополіскувач для волосся? Так, ви можете використовувати ополіскувачі для волосся. І навіть потрібно, тому що у різних регіонах буває різна жорсткість води. Є така жорсткість води, що що би ти не робив, можеш наносити кондиціонери, а волосся все рівно жорстке, тому що це великий вміст різних там важких металів, які накопичуються. От знаєте, по чому ви можете перевірити? Якщо ви там живете там, чи в сільській місцевості, і у вас свій колодязь, якщо у вас дуже сильний накип, наприклад, у чайнику чи в каструлях, це означає, що вода дуже жорстка. І оцей же такий же наліт, він у вас відкладається і на волосі. Що робити? Багато фірм, у них є, наприклад, свої ополіскуючі. Ви декілька капельок наносите у водичку і зливаєте. Це має завжди бути останнє полоскання. Тобто, коли ви волосся помили, останнє полоскання ви зливаєте. Ще такі лайфхаки, які у кожного є під руками. Це яблучний уксус, я рекомендую. Ви берете водичку, там яку ємкість вам потрібно, декілька капель ви даєте цього уксусу, небагато, тобто вода має бути такою слабокислою. Вона значно пом'якшується і ви ополіскуєте. Тоді волосся воно має значно кращий блиск і воно стає м'якшою і не дає можливості накопичуватися цим важким е, такому каменю нальоту. Також можна давати, здушувати лимон. У нього теж є ось така кислотність, яка руйнує ось ці камені і теж буде покращувати ваш стан волосся. Так, дівчинки шістнадцять років, по шкірі голови маленькі гнійнички. Що робити? Дайте, будь ласка, відповідь. Дивіться, тут різними засобами ви не справитесь. Тобто у цьому є проблема, чи у дитини є висипання на спині і на обличчі. Якщо турбують ось ці висипання, тут в дитини знижена імунна система і всього скоріше стафілокок дуже активний. Потрібно наносити антибактеріальні засоби. Це так само стосується лікування, тому можете писати мені в особисті. Хтось пише, що інколи перед місячними зазвичай висипання. А де ці висипання? В шкірі голови чи на обличчі? Напишіть, будь ласка, це висипання в шкірі голови чи на обличчі? І це висипання гнійнички чи просто лущення?
А, це ви писали мені за гнійнички на голові, да. Е, тому що знижується імунна система. Про те, що я говорила, е, коли падає імунна система, значить дитини активний стафілокок. Тут потрібне лікування. Тому що на фоні цих гнійничків пізніше у цих місцях, коли воно нариває і воспаляється, може випадати волосся. І от такими місцями, пучочками може не бути волосся. Тому це потрібно лікувати. Активний стафілокок. Все, дівчатка, якщо у вас запитань немає, тому я буду з вами прощатися. Сьогодні я ще буду відповідати на ваші питання, тому